Що маємо вісім діток, які звернулися е, в медичні заклади по допомогу, шестеро е, стаціонарно в лікарні, двоє відмовилися від лікування в лікарні, лікуються вдома амбулаторно. Взяті проби обіцяють, що, можливо, завтра до кінця дня чи середа будемо мати вже чіткий е, аналіз, будемо чітко знати, е, що спричинило, власне, цю таку інфекцію. На даному етапі в групі введений карантин, тобто обмежений доступ туди. Дітки ті, які до отруєння, до інфекції відвідували дитячу установу, не продовжують відвідувати. Сьогодні таких дев'ять було. Останнє звернення було датовано суботою, тринадцятим числом. З тринадцятого числа нових звернень не було. Ну, якихось, поки, поки немає чіткого підтвердження результатів аналізів, то важко сказати, розглядаються деякі версії там, ну, але коли вже будемо бачити результати аналізів, тоді вже можна буде, можна буде щось говорити конкретно.